Історія повторюється двічі. Спочатку як трагедія, потім як фарс. Так казав Гегель. І зараз ми знову в цьому можемо переконатися. Те, про що каже Путін, це фарс. Він повторює старі тези про те, що на Росію хтось хоче напасти, та їй загрожує небезпека. А тому для того, щоб упередити це, вони здійснили агресію проти України. Він цей фарс повторює, мавпуючи слова Адольфа Алоїзовича про те, що Германії і всій цивілізованій Європі загрожує небезпека, адже радянський більшовицький комуністичний союз планує напасти на Європу. І насправді те, про що казав Гітлер, це дійсно була трагедія, тому що Радянський Союз таки дійсно намагався здійснити агресію, напад на Германію та всю цивілізовану Європу. Можливо, хтось хоче з цим посперечатися? Ну давайте. Але доказом цьому є навіть те, що Путін, як продовжувач справи Сталіна, реалізовує його програму і розпочав війну проти України. Так от, те, чим закінчилася спроба Германії упередити напад Радянського Союзу, дійсно стала трагедією для всієї Європи і взагалі всього світу. А те, що станеться з Путіним, його режимом та Російською Федерацією, це буде фарсом, це є фарсом і закінчиться ще більшим фарсом для їхньої недоімперії та для їхнього народу. Тому що германський народ зміг піднятися після цієї трагедії, і сьогодні ця країна все одно є одною із ведучих країн Європи. Та цей народ в багатьох викликає співчуття через те, що з ним сталося в результаті цих трагічних подій всередині ХХ століття. А до Російської Федерації та її народу, а особливо її режиму, до того, що з ними станеться, ніхто навіть серйозно відноситись не буде. Ніякого жалю та співчуття до них не буде. Всім буде байдуже, що станеться з цією державою і що станеться з цим карликом, який так послідовно намагається бути схожим на Гітлера, попри те, що риторику він веде таку дуже антифашистську та антинацистську. Отже, це є звичайна примітивна заліпуха, фарс, яка закінчиться для її авторів повним провалом та історичним забуттям. Смітник історії – їхнє майбутнє.